Добрий день, дорогі друзі! Вітаємо вас у ляльковому театрі Буратіно і запрошуємо подивитися лялькову виставу «Червона шапочка».
Диво я живу, я ж справжнісінький розбійник. І головне, поки я ситий, нічого, кожну овечку розцілував би, а коли зголоднію, так і хочеться кого-небудь з'їсти. Ой, який я нещасний, немає в мене ні сорому, ні совісті. У-у-у! Ось знов у животі бурчить, і хтось стежинкою йде, пісеньку співає. О, та це дівчинка, гарненька яка. Так і хочеться її з'їсти. Зараз я з нею познайомлюся.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. До бабусі я йду, шапочка червона, і стежина кличе в путь, лісова чудова. Ой, бабуся напекла пиріжки смачненькі, куштувати буду я цілий день ситненько. Ліс мене не наляка, має темні сили, в ньому сірий вовк Луко, злючий і спесивий. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, а я вовка не боюсь.
А хто це мене не боїться? А це ти, червона шапочка, куди ти поспішаєш?
До бабусі.
О, а у мене немає бабусі, ніхто мене ніколи не приголубить, ніхто мені казочку не розповість. У, запроси мене до своєї бабусі.
Вовчику, ти йди до моєї бабусі. Вона така лагідна, доброзичлива, усіх пиріжками пригощає.
А де ж твоя бабуся живе? Як мені її будиночок знайти?
Це дуже просто. Прямуй тією стежиною. Вона тебе до неї і приведе.
Ну, до зустрічі, червона шапочка.
Друзі, вовк думає, що мене перехитрив. А я то знаю, що він хоче поласувати не пірожками, а мною і бабусею. Побіжу за допомогою до лісорубів.
Який сьогодні вдалий день! Як мені пощастило! Здобич сама в руки так і йде, та ще й не одна, внучка та й бабуся.
А де ж моя внученька? Де ж вона забарилася?
Я тут, бабуся. Червона шапочка, твоя внучка.
Ну ти, вовчику, і жартівник. А може, ти бачиш мою внученьку, чому вона затримується? Вже й пірожечки вихонули. Заходь, і я тебе пригощу.
А що, бабусю, ти не боїшся мене?
А чого ж мені тебе боятися?
Бо я дуже злий.
Ти злий, бо голодний, а я тебе пригощу смачними пирожками з молоком, то ти й подобрішаєш.
Ой, бабусю, яка ж ти добра, якби до мене всі так ставились, а то тільки лають та звідсіль гонять.
Рятуйте, допоможіть!
Кого рятувати? Від кого?
Від нього, від вовка, я вже лісорубів покликала, щоб нас захистили.
Не треба нікого кликати, ми з Вовчиком добре порозумілися.
Хіба можна його зрозуміти? Він же злий та хитрий.
Зрозуміти можна всіх, внученьку. Зрозуміти – це майже те саме, що виправдати. Я розумію всіх, лихих і добрих, слабких і сильних, зрадливих і вірних. У цьому полягає секрет спокою і взаєморозуміння.
Діти, чи сподобалася вам вистава?
Так.
Так! А чи помітили ви що кінець цієї казки не такий, як у Шарля Перо?
Так.
Так! А чи знайомо вам слово толерантність?
Ні.
Ні.
Толерантність – це вміння зрозуміти та вибачити іншого. А хто в цій казці був толерантним?
Бабуся.
Бабуся.
Так, бабуся навчила толерантності вовчика, онуку і, сподіваюся, і вас.
До
До
До побачення.
побачення!
побачення.
До зустрічі!
До зустрічі.
Добрий день, дорогі друзі! Вітаємо вас у ляльковому театрі Буратіно і запрошуємо подивитися лялькову виставу «Червона шапочка». Зустрічаймо!
Ой, як жахливо я живу. Я ж справжнісінький розбійник. І головне, поки я ситий, нічого, кожну овечку розцілував би, а коли зголоднію, так і хочеться кого-небудь з'їсти. Ой, який я нещасний, нема в мене ні совісті, ні сорому. Ось знов у животі бурчить. Хтось стежинкою йде, пісеньку співає. О, та це дівчинка, гарненька яка, так і хочеться її з'їсти. Зараз я з нею познайомлюся.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. До бабусі я йду, шапочка червона, і стежина кличе в путь, лісова чудова. Ой, бабуся напекла пиріжків смачненьких, куштувати буду я цілий день ситненько. Ліс мене не наляка, має темні сили, в ньому сірий вовк блука, злючий і спесивий. Ля-ля, ля-ля-ля, а я вовка не боюсь.
А хто це мене не боїться? А це ти, червона шапочка. Куди ти поспішаєш?
До бабусі.
О, а у мене немає бабусі, ніхто мене ніколи не приголубить, ніхто мені казочки не розповість. Запроси мене до своєї бабусі.
Вовчику, ти йди до моєї бабусі. Вона така лагідна, доброзичлива, усіх пиріжками пригощає.
А де ж твоя бабуся живе? Як мені її будиночок знайти?
Це дуже просто. Прямуй цією стежиною. Вона тебе до неї і приведе.
Ну, до зустрічі, червона шапочка.
Друзі, вовк думає, що мене перехитрив. А я то знаю, що він хоче поласувати не пиріжками, а мною і бабусею. Побіжу за допомогою до лісорубів.
Який сьогодні вдалий день! Як мені пощастило! Здобич сама в руки так і йде, та ще й не одна внучка та бабуся.
А де ж моя внученька, де ж вона забарилася?
Я тут, бабусю, твоя внученька, червона шапочка.
Ну ти, вовчику, і жартівник. А може, ти бачив мою внученьку, чому вона затримується? Вже й пиріжечки вихолонули. Заходь, я й тебе пригощу.
А що, бабусю, ти не боїшся мене?
А чого ж мені тебе боятись?
Бо я дуже злий.
Ти злий, бо голодний, а я тебе пригощу смачними пиріжками з молоком, то ти подобрішаєш.
Ой, бабусю, яка ж ти добра, якби до мене всі так ставились, а то тільки лають та звідсіль гонять.
Рятуйте, допоможіть!
Кого рятувати? Від кого?
Від нього, від вовка. Я вже лісорубів покликала, щоб нас захистили.
Не треба нікого кликати, ми з Вовчиком добре порозумілися.
Хіба можна його зрозуміти? Він же злий та хитрий.
Зрозуміти можна всіх, внученька. Зрозуміти – це майже те саме, що виправдати. Я розумію всіх, лихих і добрих, слабких і сильних, зрадливих і вірних. У цьому полягає секрет спокою і взаєморозуміння.
Діти, чи сподобалася вам вистава?
Так.
Так! А чи помітили ви, що кінець цієї казки не такий, як у Шарля Перо?
Так.
Так! А чи знайоме вам слово толерантність?
Ні.
Ні. Толерантність – це вміння зрозуміти та вибачити іншого. А хто у цій казці був толерантним?
Бабуся.
Бабуся. Так, бабуся навчила толерантності Вовчика, онуку і, сподіваємося, вас.
До побачення.
Побачення!
До нових
До
Нових зустрічей!
зустрічей!